Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо успішний характер операцій Збройних сил України по тиловій інфраструктурі окупаційних військ. І розпочати я пропоную з подій, які сталися на території окупованого Криму 4 листопада поточного року. Я нагадаю, 4 листопада з'являється повідомлення про те, що на території окупованого Криму, зокрема в Керчі, оголошувалася повітряна тривога внаслідок нанесення ракетного удару по суднобудівельному заводу «Залив», який розташований в цьому місті. Пізніше місцевий гауляйтер Аксьонов заявив про те, що по заводу було завдано ракетного удару з використанням крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу». Ну і за звичною практикою російська ППО спрацювала на відмінно, всі ракети були збиті. Аксьонов повідомляв про те, що на територію заводу впали уламки ракет, які не призвели до значних руйнацій і пошкоджень як портової інфраструктури, так і, відповідно, ті кораблів, які стояли в сухих доках підприємства. Пізніше командувач повітряних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук повідомив про те, що українські пілоти завдали авіаударів по інфраструктурі судноремонтного заводу «Залив» у Керчі. Згодом Міністерство оборони країни-окупанта повідомило, що корабель Чорноморського флоту, який перебував в судноремонтному заводі Керчі, зазнав значних пошкоджень. Так от, тепер давайте більш детально розглянемо саме цю ситуацію. Йдеться про те, що Збройні сили України нанесли удар з використанням крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» по судноремонтному заводу в Керчі, де на той момент знаходився у доках корабель, малий ракетний корабель, шифр 22800, більш відомий в російській класифікації як «Каракурт». Варто говорити, що йдеться про малий ракетний корабель «Аскольд», носій крилатих ракет «Калібр». Згідно тактико-технічних характеристик цього корабля, «Аскольд» – один із новіших і найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Його почали будувати ще в 2016 році, а спустили на воду в 2021 році. Роботи проводилися у Керченському судоремонтному заводі «Затока», який, відповідно, був захоплений окупантами в 2014 році на момент анексії українського півострова. Проект розробили в Центральному морському конструкторському бюро «Алмаз», Санкт-Петербург, Російська Федерація. І звертаю вашу увагу на вартість цього проекту. За оцінками російської сторони, вартість знищеного «Аскольду» – це приблизно до 10 мільярдів рублів.
І давайте більш детально на тактико-технічних характеристиках корабля. Крім 8 пускових установок для «Калібра» або «Онікс», на ньому мали бути встановлені модернізовані арт-установки АК-176МА калібру 76,2 мм, системи протиповітряної оборони «Панцир-М», ну і комплекс безпілотного літального апарату «Орлан-10» для ведення розвідки. Крім того, окупанти повідомляли про те, що в перспективі вказаний корабель міг використовувати гіперзвукові ракети «Циркон». Ну, як то кажуть, не сталося. Досить показово є те, що за оцінками української сторони, зокрема прес-офіцера повітряних сил Ігната, цей корабель ще не брав участь у бойовому чергуванні. Себто він стояв в сухих доках і проходив відповідне обслуговування. Себто проходив випробувальні роботи. Можемо і звернути увагу, і варто звернути увагу на повідомлення російської сторони щодо кількості крилатих ракет, які були випущені по місцях базування цього малого ракетного корабля. Російська сторона називає 15 крилатих ракет. Ну, як завжди, як то кажуть, у переляканої людини очі трошки дивляться по-іншому. Вартість однієї крилатої ракети «Шторм Shadow» достатньо, щоб українська сторона випускала по одному об'єктові аж 15 ракет. Причому окупанти говорять про те, що вони успішно знищили системами ППО 13. Ну, звичайно, віримо. Підстав не довіряти окупантам, як завжди, немає. Але давайте подивимося і на інші події, які відбувалися на території окупованого Криму. Зокрема, представники окупаційної адміністрації повідомляють про те, що Збройні сили України і, зокрема, спецслужби нашої країни перейшли до тактики дистанційного мінування. Йдеться про те, що начебто російськими силовиками було знайдено 6 безпілотних літальних апаратів, які посадили біля залізничної колії, яка йде від Джанкойського НПЗ, і які з вибухівкою, звичайно, які на момент проходження цистерн з паливом мали дистанційно спрацювати. Тобто йдеться про підготовку масштабної диверсії стосовно головних комунікацій противника. Зокрема, мовиться про блокування постачання паливно-мастильних матеріалів. Якщо ця інформація відповідає дійсності, ну, це досить цікаво ноу-хау з боку українських спеціальних служб.
Йдемо далі. Крім, власне, ударів по Керчі, ми можемо говорити і про те, що удари з використанням крилатих ракет Storm Shadow Scalp були нанесені по пунктах постійної дислокації окупантів і в Мелітополі, і в Бердянську. Причому варто говорити про те, що в Мелітополі удар був нанесений по місцях постійної дислокації, так званої Распалаги. Наразі уточнюється інформація щодо кількості загиблих і поранених серед особового складу окупаційних військ. Варто й зауважити, що вчорашній день був багатим на приємні новини від Збройних сил України. Крім Бердянська і Мелітополя, Збройні сили України завдали точкового удару по пунктах постійної дислокації у Скадовську. Причому на цей раз вже є відповідне відео і фотопідтвердження нанесення удару. Удар був нанесений знов-таки по готелю, де розміщувався особовий склад окупаційної армії. Судячи з руйнації пункту постійної дислокації, кількість жертв має бути значною. Оце все говорить про те, що Збройні сили України успішно використовують зброю західного зразка для нанесення точкових ударів по логістичних об'єктах на території окупованих районів України. Причому мовиться про глибинні райони окупованих територій. Варто говорити про те, що всі військові об'єкти на території анексованого Криму є законними цілями Збройних сил України. Про це відзначали і наші західні партнери, говорячи про те, що жодних пересторог щодо використання західної зброї для нанесення ударів по військовій інфраструктурі російської окупаційної армії на території анексованого півострова немає. Американська сторона, зокрема представники Білого дому, окремо наголошували на тому, що військові цілі на території Криму є законними цілями Збройних сил України. Підсумовуючи, можемо сказати про те, що подібна тактика нанесення ракетних ударів і ударів з використанням безпілотних літальних апаратів за класифікацією НАТО, можемо говорити про те, що це перший етап каскадного характеру планування операції з деокупації Кримського півострова. Тобто створюються передумови для блокування логістики окупаційних військ. Причому, товариство, давайте з вами згадаємо, що це вже другий успішний удар по інфраструктурі Чорноморського флоту на території окупованого півострова.
До цього з використанням Storm Shadow було нанесено удару по сухих доках Севастопольського суднобудівного заводу. Тоді були знищені великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен, які знаходилися в сухих доках. До речі, чому я робив наголос на 15 Storm Shadow, які начебто були задіяні Збройними силами України на момент нанесення удару по суднобудівному заводу в Керчі. Бо по суднобудівному заводу Севастополь, за даними російської сторони, відпрацювали тричі меншою кількістю крилатих ракет. І наостанок, давайте персоналізувати втрати російських окупантів. Зокрема, окупанти повідомляють про те, що на окупованих територіях України загинув співробітник Слідчого комітету Російської Федерації Віктор Передерій, полковник. Серйозні втрати російської сторони. Причому варто припустити, що полковник Слідчого комітету Російської Федерації загинув під час нанесення удару по командно-штабному пункту на території окупованої Херсонської області. Це йде мова про нанесення удару 1 листопада, коли на командно-штабному пункту перебував новопризначений командувач групи військ Дніпро Теплинський. Це перша підтверджена, скажімо так, особа серед знищених окупантів. З біографії Передерія: починав свою кар'єру в Новоросійську, потім продовжував вже службу у головному слідчому управлінні Московської області. Як то кажуть, земля йому стекловатою. Але сам факт підтвердження загибелі високопосадовця Слідчого комітету Російської Федерації підтверджує успішність ракетних ударів української сторони. Це, до речі, відповідь західним аналітикам, так званим, і, відповідно, конгресменам Сполучених Штатів, а мовиться про республіканців, які заявляють про те, що Збройні сили мають звітувати про використання тієї військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів, відповідно західних партнерів, які передаються для потреб Збройних сил України. Ми підготували разом з вами цей звіт за останній тиждень. Як бачимо, низка успішних операцій Збройних сил України, яка свідчить про високий військовий професійний дух українських вояків. А ми разом з вами, товариство, спостерігаємо за подіями далі, аналізуємо і віримо в ЗСУ. Тримаємо стрій. Все буде Україна.